Всім привіт! Ми в Києві. Я хочу пройтися мимо алеї туй. Такі молоді туєчки посаджені. Рівно в ряд. Гарне рішення, такий зелений забор із зелені. Такі от хороше рішення. А там їх підбивають фіалки. Фіалки підбивають. Отут вхід в магазин, тому тут таке пусте місце. І тут знову продовжується зелений такий коридор. Коридор. А це я сказав калідор. Коли оці туєчки самкнуться. До речі, хто може оприділити, це Брабант чи який сорт? Коли сімкнуться, то оцей заборчик можна і зняти. Ось такий от зелений забор.